Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у добірку матеріалів про історію Нового року. І, знаєте, тема наче знайома, але джерела, які нам надали, приховують, кілька справжніх сюрпризів.
Вітаю. І що цікаво, усі ці джерела, хоч і говорять про різні епохи, сходяться на одній думці.
Так.
Святкування Нового року – це не стільки про веселощі, скільки про фундаментальну людську потребу в надії. Це бажання, схоже, прошите в нашому ДНК вже тисячі років.
Ось. Мене саме це найбільше вразило. Не просто вік традиції, а її зв'язок із виживанням. Для нас Новий рік – це вечірка. А для людей, скажімо, у Месопотамії чи Єгипті...
Ну, там ставки були значно вищі.
Абсолютно. Тексти показують, що це був маркер. Маркер того, що вони, ймовірно, не помруть від голоду наступного року.
Саме так. У Месопотамії святкування у день весняного рівнодення було не просто святом відродження природи, це був ритуал очищення і дому, і душі.
Щоб заслужити прихильність богів.
Так.
А в Єгипті все було ще прагматичніше. Розлив Нілу. Не буде розливу, не буде врожаю, не буде життя. Тобто святкування було, власне, подякою за можливість жити далі.
Добре, тобто всі стародавні культури прив'язувалися до весни, до врожаю. Це логічно. Але тоді в мене виникає питання, яке, до речі, підіймається в одному з досліджень.
Звідки взялося 1 січня?
Саме так. Це ж середина зими, у природі нічого не відроджується.
А це вже історія про те, як людська адміністративна система, так би мовити, перемогла природу. Все змінив Юлій Цезар.
Зі своїм новим календарем?
Так. І його логіка була не аграрною, а політичною. Саме 1 січня новообрані римські консули вступали на посаду.
Ага.
Ця дата символізувала початок нового циклу управління. І з часом цей цивільний календар просто витіснив природний. Тобто виходить, що одна з наймагічніших дат у році народилася з чистої бюрократії. Не через астрономію, не через релігію, а просто тому, що чиновникам треба було вступати на посаду.
Ну, якщо спростити, то так.
Це якось знецінює магію, чи не так?
На перший погляд так, але можна подивитися інакше. Це показує, як людство почало створювати власні цикли та символи, вже незалежні від природи. Сила держави стала новою формою магії.
Цікава думка. І ця магія, це бажання залучити удачу, проявлялися дуже наочно. Один з історичних текстів, які ми розглядаємо, наводить таку деталь про шумерський клинопис.
Про малюнки?
Так, новорічні записи часто містили малюнки божеств-охоронців. Це ж, по суті, перші новорічні талісмани.
Абсолютно. І з часом ці символічні дії стали набагато гучнішими та активнішими.
Бажання позбутися старого і залучити нове вимагало фізичного втілення. І це втілення буває дуже ексцентричним. Джерела згадують Данію, де буквально били тарілки об двері друзів.
На щастя.
На щастя, навіщо такий галас?
Це чудовий приклад фізичного вираження магії.
Так само, як і викидання старих речей з вікон в Італії.
О, так.
Це ж не просто позбутися мотлоху. Це гучний, видимий, рішучий акт розриву зі старим. Символізм, який можна почути на всю вулицю.
Сподіваюся, вони хоча б попереджали перехожих. Цікаво, що в наших традиціях теж є схожі мотиви. Стаття про українські звичаї згадує засівання хати зерном.
Так, на Новий рік.
Це ж теж активна дія, спрямована на майбутній добробут.
Саме так. Або обряд лякання дерев сокирою, щоб вони краще родили. Це діалог з природою, але вже з позиції сили, з намаганням її, змусити бути щедрою.
Тобто всі ці ритуали.
Від биття тарілок до засівання їх поєднує одне – віра в те, що людина може і повинна активно впливати на свою долю.
То що все це означає? Виходить, що святкування Нового року – це не просто дата в календарі, це тисячолітня історія людської надії, бажання почати все з чистого аркуша і, що найважливіше, віри у власну здатність вплинути на майбутнє.
Приправлена веселими, а часом і відверто хаотичними традиціями.
Точно.
І це, власне, ставить важливе питання для роздумів, враховуючи, що стародавні святкування були так тісно пов'язані з виживанням, з циклами природи, як наші сучасні традиції.
Попри всю їхню комерціалізацію,
Так, попри відірваність від аграрних циклів, як вони все ще задовольняють цю фундаментальну людську потребу в оновленні та надії? Чи змінилася лише форма, а суть залишилася та сама?